Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває тисяча тридцять сьома доба супротиву навалі російських окупантів. Ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по Україні. Вкотре під ворожим вогнем опинились громади Донеччини. Ворог атакував регіон тринадцять разів. Під обстрілами перебували Краматорський, Бахмутський та Покровський райони. Внаслідок російських атак понівечено близько двадцяти житлових будинків та адміністративну будівлю. Протягом доби на Харківщині зафіксували понад десять ударів ворожих Б П Л А в трьох районах міста. Внаслідок удару по селу Новоосинове Куп'янського району загинула жінка. В селі Дворічна поранено людину. На Сумщині вночі ворог здійснив скидання ВОГ з Б П Л А на територію Краснопільської громади. Наслідки ворожих атак уточнюються.
Наживо, на відстані чи в душі українці сьогодні разом. І допоки ми це робимо, у зла немає шансів. І ця наша єдність та тепло один до одного і є справжнім духом Різдва, його унікальною атмосферою, яку ми, попри все, збережемо всередині себе і поділимось з тими, хто поруч, з усіма, кого ми любимо, з усіма, хто для нас такий рідний. А це сьогодні кожен українець і кожна українка.
Впродовж доби проти мирного населення Запорізького району окупанти застосували артилерію, гради, міномети, авіабомби та ударні дрони. Зареєстровано шістдесят два повідомлення про руйнування будинків та інших об'єктів цивільної інфраструктури. Обійшлось без постраждалих. Минулої доби російська армія вдарила по семи населених пунктах Херсонщини. Ворог бив по соціальній інфраструктурі та житловим кварталам міста. Через російську агресію дві людини дістали поранення. Внаслідок атак пошкоджено будинок культури та приватні домоволодіння. На Миколаївщині під мінометним обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби українські армійці достроково демобілізували тисячу п'ятсот сорок російських окупантів, вивели з ладу шістдесят три одиниці автотехніки, шістдесят три безпілотники, п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять чотири гармати, десять броньовиків, два танки та один засіб ворожої П П О. Сили оборони України збили двадцять російських шахедів та безпілотників інших типів в небі над Дніпропетровською, Харківською, Чернігівською та Київською областями. Крім того, ще одинадцять дронів локаційно втратили без негативних наслідків. За добу українські оборонці відбили двісті сімнадцять спроб штурмів ворога на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
Сили оборони України за тисячу тридцять сім днів успішно демілітаризували наступну кількість ворожих сил на фронті: триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч дев'ятсот сімдесят один безпілотник, тисяча тридцять один засіб протиповітряної оборони, дев'ять тисяч шістсот тридцять танків, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять три бойові броньовані машини, двадцять одну тисячу триста п'ятдесят сім гармат, тисяча двісті п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, тридцять дві тисячі сто вісімдесят одиниць автотранспорту, три тисячі три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів та катерів, один підводний човен та майже сімсот вісімдесят одну тисячу ворожих солдат противника. Дроном камікадзе по людям на ринку. В Нікополі вдень російські окупаційні війська скерували ударний безпілотник по території місцевого ринку. Внаслідок варварської атаки вісім людей отримали поранення, семеро з них доправили до лікарні. Одна жінка в критичному стані, ще троє людей у важкому стані. Вночі та ввечері армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною чотири ворожі безпілотники. В нічний час агресор атакував місто Нікополь з важкої артилерії великого калібру. Як наслідок зачепили три багатоповерхівки, два магазини, будівлі, що не експлуатуються, та лінії електропередач. Напередодні протягом дня ворог тримав у напрузі Нікопольський район. Удари витримали місто Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. На них чужинці шість разів відкривали вогонь з важкої артилерії, скерували п'ятнадцять дронів камікадзе. В результаті денних обстрілів пошкодження дістало сім приватних домоволодінь, господарська споруда, парники, гаражі, два інфраструктурні об'єкти, автомобіль та лінія електропередач. У Кам'янському зачепили два підприємства. Неспокійно було на Криворіжжі. Всюди обійшлось без загиблих та поранених. Подарували тепло, турботу та святковий настрій тим, хто мужньо стоїть на захисті українських кордонів. У Кривому Розі привітали захисників і захисниць України, які проходять лікування та реабілітацію у місті. Про слова вдячності, підтримку громади та зворушливі моменти зустрічі далі у сюжеті нашої Маргарити Назаренко.
Подарували новорічний настрій тим, завдяки кому ми досі живемо під синьо-жовтим стягом. У Кривому Розі захисників і захисниць України, які проходять лікування та реабілітацію, привітали з різдвяним святом та прийдешнім новим роком. Захід став проявом вдячності, єдності та турботи з боку громади міста, яка зібралася, щоб висловити свою шану українським героям.
Я тобі дзвоню з нуля, як твої справи мало.
Сьогодні у Кривому Розі солодкі подарунки з подякою від голови Ради оборони міста отримали усі захисники, які знаходяться на лікуванні або реабілітації у місті. Окрім святкових сюрпризів та теплих слів вдячності для військовослужбовців підготували музичну програму. У виконанні місцевих артистів звучали різдвяні колядки та патріотичні пісні, які створили атмосферу справжнього свята.
Особисто звернувся до військовослужбовців та привітав їх зі святами голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, який наголосив, що Кривий Ріг і надалі буде робити все можливе для підтримки військових, їхніх родин і тих, хто наближає перемогу на фронті та в тилу.
Подякувати за вашу службу, подякувати за ваш подвиг, подякувати за те, що ви відстоюєте волю і незалежність нашої батьківщини. А найкращі творчі колективи Кривого Рогу до вас приготували такий невеликий концерт, плюс подарунки, просто як знак нашої вдячності, що ми вдячні вам, що Кривий Ріг завжди поруч з нашими захисниками.
Цей захід став ще одним підтвердженням того, що українська громада об'єднана у своїй вдячності і турботі про тих, хто боронить країну. І тільки разом ми незламна сила, яку не здолати ніякому ворогу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Новорічне театралізоване дійство для обдарованих криворізьких дітей. На сцені Палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт» в Покровському районі зіграла виставу «Новорічне турне Санти Миколайовича», яку переглянули юні техніки та туристи-краєзнавці з різних районів Кривого Рогу, а також їхні наставники. Цьогоріч майже дві тисячі представників криворізького юнацтва долучились до обласних конкурсів та фестивалів, з яких близько половини стали переможцями та призерами. На святі активних та цілеспрямованих криворіжців побувала і наша знімальна група.
Головне хобі Анастасії – фотографія. Це заняття їй по душі. І тому відвідує клуб фотографії, що діє на базі станції юних техніків у Саксаганському районі. Цьогоріч успішно брала участь в двох фотоконкурсах, зокрема в «Моє Криворіжжя», де зайняла призові місця.
Я займаюся десь з початку року. Фотографією мала хист ще з дитинства. Я люблю все. Я хочу, щоб я могла переглянути ті миті, які були вже дуже давно, згадати. Ну, щоб в моїй голові з'явилися спогади, подивившись лише на одну фотографію.
Дар'я – мешканка Інгулецького району, вже два роки активно займається спортивним туризмом. Цей активний різновид дозвілля ідеально поєднує в собі рух вперед, багато спілкування та подорожі, як по місту, так і за його межами.
Ми недавно їздили у Верхньодніпровськ, ми зайняли четверте місце з командою. А ще ми їздили в, в похід в ліс, ми там е, плавали на байдарках. Раніше я займалася танцями, а зараз, ну, мені подобається це, тому що я е, колись з класом прийшла, мені подобалось лазити по деревах.
Спеціально для запрошених гостей, а це хлопці та дівчата, які показали високі результати в науці, спорті та мистецтві, на сцені поставили театралізоване свято під назвою «Новорічне турне Санти Миколайовича». На сцені Палацу дитячо-юнацької творчості «Горицвіт» виконали вокальні та хореографічні номери.
Найталановитіші діти Кривого Рогу Обдаровані діти. І ми дуже радіємо тому, що завдяки е, нашим героям, захисникам, ми можемо сьогодні подарувати їм справжній новорічний настрій, радісні хвилини і віру в те, що е, чудеса таки бувають, а мрії збуваються.
В дві тисячі двадцять четвертому році майже дві тисячі дітей Криворіжжя долучились до міських та обласних конкурсів та фестивалів, і майже тисяча з них стали переможцями та призерами. Юні артисти та творчі колективи міста стали учасниками шістдесяти п'яти всеукраїнських та шістдесяти восьми міжнародних фестивалів дитячої творчості. В їх скарбничці двісті двадцять шість нагород різного ступеня та тридцять два гран-прі. Крім того, двісті дітей стали лауреатами відзнаки міського голови для обдарованих дітей та отримали грошові винагороди. У місті зберегли роботу всієї розвиненої мережі закладів позашкільної освіти. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу роблять все можливе, аби діти мали змогу займатися та розвиватись в улюбленій справі.
Як би не було складно під час війни, ми робимо все, щоб діти могли розвиватись, двигатись далі і, ну, жити майже нормальним, як для воєнного часу, життя. У нас працює шістдесят дев'ять комунальних закладів, все фінансується за кошти міського бюджету, в яких займається більше ніж сорок тисяч дітей. Це і творчі заклади, і туризм, і наука, і техніка, і спорт, і культура, і все інше. Наші дітки найкращі.
З п'ятого грудня в місті стартував марафон святкових концертів та подарунків. І триватиме він до десятого січня, аби створити в малечі новорічний настрій. Майже тридцять чотири тисячі криворіжців отримують подарунки від міста. Із дотриманням норм безпеки за наявності надійних укриттів. Всього в місті організують близько трьохсот різдвяних та новорічних свят. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
У театрі «Академія руху» презентували виставу, яка оживляє класичний анімаційний сюжет. Цього разу сцена перетворилася на мальовничий світ корінних американців, де поєдналися природа, традиції, кохання і людські конфлікти. Постановка, створена за мотивами мультфільму «Покахонтас», дарує не лише захопливі емоції, а й важливі уроки про гармонію між людьми і світом навколо нас. Унікальність постановки у багатогранності образів і символізмі, що приваблює і дітей, і дорослих. Що надихнуло акторів, розкажемо далі в сюжеті.
Нова вистава у міському театрі музично-пластичних мистецтв «Академія руху» за мотивами всесвітньо відомого мультфільму «Покахонтас» стала не просто інсценізацією анімаційної історії, а справжнім роздумом про любов, природу і внутрішню свободу. На сцені оживає історія про зіткнення двох світів – колонізаторів та корінного населення. Своїми враженнями поділився актор, що виконує головну роль Джона Сміта.
Роль моя подобається, а її м, Неоднозначністю, ну, багатогранністю і, ну, тим, е, чим подобається будь-яка роль, що вона, е, ну, людина, е, тобто персонаж, це він розвивається незалежно від е, кінця історії і м, тим самим повчає нас, якщо це нам треба, якщо ми цього хочемо, е, жити.
Актори театру з особливим натхненням підійшли до роботи над виставою, вивчаючи характери своїх персонажів. Для Анни Поправки, яка втілила образ Покахонтас, це була одна з найцікавіших ролей.
Ця роль для мене одна із перших незвичних, тому що треба зрозуміти, яка вона Покахонтас. Треба вивчити її манери, як вона поводиться, як вона рухається, вся її руки, кожен дотик – це щось незвичне, тому що вона говорить з природою, вона розуміє її, а вони розуміють її. У них якийсь тандем. Ось вона ж Покахонтас в перекладі неслухняна дівчинка. Тобто вона хоче, щоб було не так, як їй кажуть, а так, як вона відчуває, як її серце хоче.
На сцені вдалося створити справжню атмосферу індіанського поселення, доповнену символічними деталями. Костюми, танці та світлові рішення допомагають глядачам поринути у світ природи та духовності. Директор театру Сергій Бєльський, який також виконав роль вождя, зазначив, що постановка адресована людям будь-якого віку. У виставі також взяла участь і його маленька донька Кіра, яка тільки починає свій акторський шлях.
Я виконую роль вождя Повхатана, це вождь племені. Ну, як воно таке є, як я керівник в трупи, так і я керівник вийшов на сцену. Сказати, що це, цей твір дитячий, це не зовсім так, не зовсім так. Він для всіх. Просто, просто дорослі в ньому бачать одні конфлікти, їм одне подобається там сприйняття, бо це тема любові, це дуже те, що нам сьогодні дуже потрібно, або ми живемо доволі в складний, суворий, злий час. І, а, а діти, діти вони сприймають через форму, через, бо ми всі в дитинстві любили грати, грати в індіанців, а тут воно вже, то, воно вже побудовано просто. І діти тут в даному випадку, вони як мрійники.
Також відвідувачі мали змогу насолодитися виконанням українських колядок від вертепу фольклорного ансамблю «Веселка», який приїхав із Харкова. Цей несподіваний музичний дарунок додав виставі святкової різдвяної атмосфери.
Ой, ходили та й бродили три коляднички.
Театр «Академія руху» знову довів, що може говорити зі своїми глядачами на універсальній мові емоцій. Вистава «Покахонтас» стала ще одним свідченням того, що мистецтво здатне змінювати наш світогляд і дарувати натхнення. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Їх пам'ятні граніти тепер будуть зустрічати учнів та вчителів кожного дня. У Криворізькій гімназії номер дев'яносто відкрили три меморіальні дошки – Олександру Білому, Юрію Гончарову та Віталію Шихуцькому. Усі вони навчалися у згаданому навчальному закладі та віддали свої життя за нашу свободу. На урочистий захід прийшли рідні, друзі та близькі загиблих захисників. Запросили на відкриття і наших кореспондентів.
Вони боролися за незалежність України до останнього подиху. А тепер пам'ятні знаки на честь захисників залишаться на стінах їх рідного закладу. У Криворізькій гімназії номер дев'яносто відкрили меморіальні дошки Олександру Білому, Юрію Гончарову та Віталію Шихуцькому. Олександр – випускник ще тоді дев'яностої школи. Чоловік ніс службу у якості бойового медика тринадцятої бригади «Хартія». Молодший сержант загинув двадцять восьмого березня цього року на території Луганської області, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.
Дуже йому нравилося тут, дуже багато було друзів, вчителів, які його виховували, вивчали. Всім велика дяка за це. Всім велика дяка батькам, родичам, дідусям, бабусям загибших героїв наших. Їх не можна забути ніколи, і ми їх не будемо забувати.
Юрій Гончаров став на захист у солідному віці. Був оператором відділення управління командира мінометної батареї механізованого батальйону військової частини А нуль п'ять тридцять шість. Все своє життя присвятив роботі на залізниці. Чоловік загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року у бою з окупантом. Тепер йому навіки п'ятдесят п'ять.
Я хочу сказати одне, що Юрочка був справжнім чоловіком, люблячий батько. Він дуже добра людина була, працьовита, розумна людина. Він оберігав, старався, намагався оберігати рідних.
Все життя пропрацював на залізниці.
У віці тридцять чотири роки у Курській області героїчно загинув Віталій Шигуцький. Він став у стрій на початку повномасштабної війни та ніс службу у якості кулеметника стрілецького відділення військової частини А тридцять два вісімдесят три, а третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року загинув при виконанні бойового завдання.
Дякую всім, що прийшли вшанувати пам'ять цих загиблих захисників. Я дуже вдячний їм за їхню мужність, за все те, що вони зробили і віддали все, що мали за захист нашої держави. Мій брат Віталій загинув, виконуючи свою справу, захищаючи країну. Він був дуже гарною людиною, добрим. Старався усім допомагати.
Усіх захисників посмертно було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Відтак пам'ятні дошки з зображенням героїв кожного дня будуть нагадувати учням, вчителям та просто небайдужим людям, якою ціною наші військові виборюють незалежність України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався з військовослужбовцем Віталієм Григораком, який загинув, захищаючи Україну. Його життя було наповнене самовідданістю, любов'ю до родини та відповідальністю перед людьми. Він залишив слід не лише у військовій справі, а й у мирному житті, працюючи в пожежній охороні. Як пройшла церемонія прощання та яким його запам'ятали рідні й друзі, далі в сюжеті.
Церемонія прощання із захисником України Віталієм Григораком зібрала десятки людей – рідних, друзів, колег та небайдужих мешканців міста. До повномасштабного вторгнення Віталій працював начальником караулу у пожежній охороні, мав звання капітана. Колеги згадують його як людину честі та принципів. Олег – його колега. Вони з Віталієм разом працювали близько сімнадцяти років у пожежній частині номер двадцять.
Він в мене був е, свідетелем на свадьбі, ми з ним дружили, завжди созванювались. Я перед Новим роком прошлим йому, ну, дзвоню: "Віталя, можна тобі, ну, позвонити?" Поздрав, ми привітали друг друга з Новим роком завсігда. Ну, я по смс спілкувався, бо я знав, що він на фронті, щоб, ну, не, ну, не, не вдало не позвонити. А він не відповідає, не відповідає.
Його життєвий шлях був складним, але наповненим любов'ю до родини. Віталій народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, закінчив шістдесят дев'яту Криворізьку школу. Мав рідного брата, дружину та трьох дітей. Після початку мобілізації у січні дві тисячі двадцять третього року він став частиною двадцять третьої окремої механізованої бригади. В минулому році, наприкінці грудня, Віталій перестав виходити на зв'язок. Рідні очікували звістки від чоловіка, але виявилось, що під час виконання бойового завдання життя чоловіка обірвалось двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Очеретино на Покровському напрямку. І додому він повернувся вже тільки на щиті. Поховали Віталія Григорака на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна шана та пам'ять воїну. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Йому був лише сорок один рік. Він мав великі плани на життя, та російська навала обірвала всі мрії. двадцять шостого грудня Криворіжжя попрощалося із мужнім воїном Андрієм Литвиним, героєм, який став на захист України та до останнього подиху випалював окупантів з рідних земель. Детальніше про військовий шлях армійця розкажуть наші кореспонденти.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Назавжди сорок один. Криворіжці попрощалися із ще одним захисником України Андрієм Литвиним. У минулому році чоловік доєднався до лав Зе Се У, де був гранатометником. Згодом отримав поранення на фронті, а у грудні цього року повернувся до складу чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скала». Там же був розвідником-далекомірником.
Як би тяжко не було і важко, не забувайте і пам'ятайте, всі воїни, які тут лежать, вони віддали своє життя не просто так, а виконали єдину заповідь, яка гласить: людина та, яка віддасть своє життя за інших людей, отримає вінці нетління.
Бойовий шлях армійця тривав недовго. вісімнадцятого грудня сім'я дізналась про смерть героя. Андрій Литвин загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шевченко Донецької області. Вдома захисника не дочекалися батьки та рідний брат.
Свій останній спочинок герой знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань серед інших загиблих захисників. Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять воїну. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.